Який ви пам'ятаєте кращий рекламний ролик?
Ото зубна паста.
La Calotte.
Та ну його в біса, <laughs> того американця.
Кока-кола передноворічне. <laughs> Свято наближається.
Не гальмуй, снікерсуй.
Не ти, коли голодний. Не гальмуй, снікерсуй.
Про кіндер реклама.
Памперси дитячі бігають. В трусиках памперс.
Містер Пропер веселіше прибирати двічі швидше.
Фокстрот, але їм треба просто терміново змінювати їхніх рекламщиків.
Ціна кругленька, кусь-куськи вже маленька.
Про бетон від Ковальської з порноакторкою, про рівненську рекламу піци з об'єктивацією жіночого тіла.
Давайте всі одразу. Ель Пасо. Твої фантазії – наша піца.
Щось там у мене застуда. Я вас розумію. Ні, нічого ви не розумієте.
Ця застуда.
Я вас розумію.
Ні, не розумієте.
Чудово розумію.
Колдрекс сильніший за вашу застуду.
Шоколад пористий був Міленіум, да, здається, бульбашки.
Відбірні зерна з плантацій, де ростуть найкращі в світі плоди какао.
Реклама Бонжура.
Новий бонжур. Новий смак.